Місто й досі без бюджету на наступний рік. Відповідно до рішення Чернігівського окружного адміністративного суду, прийняття головного фінансового документу залежить від міської військової адміністрації. Як повідомив виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако на ранковій нараді в муніципалітеті, проєкт бюджету 2024 на розгляд МВА був поданий ще 4 грудня. Але лист з пропозиціями змін та доповнень від їхньої команди надійшли лише 25-го ввечері.
Для того, щоб дати зміни і пропозиції до бюджету міста, не потрібно чекати різдвяної зірки. Ми ж не могли вносити на розгляд виконкому і сесії проєкт бюджету, по якому немає якогось бачення військової адміністрації, розуміючи, що вони мають його далі затверджувати. Тому ми чекали пропозиції. Ну, надіслали вони їх 26 грудня. Добре, будемо інтенсивно працювати.
Голова МВА Дмитро Брижинський подав понад 20 правок до проєкту бюджету на 2024 рік. Головний фінансовий документ обговорювали і під час зустрічі з громадськими активістами, волонтерами та головами депутатських фракцій. Так, за словами Олександра Ломако, серед озвучених пропозицій на базі КП «Зеленбуд» розташувати птахоферму, зменшити видатки на утримання кладовища Яцево тощо.
Що мені пропонували? Значить, закрити центр утримання бездомних тварин. Я кажу, а що ми будемо робити? Ну, закрити. Тварини ж нікуди не дінуться, хоч війна, хоч не війна. А давайте дамо дозвіл людям, у яких є право носіння мисливської зброї, відстрілювати собак. Нащо нам 3,5 мільйонів утримувати центр безпритульних тварин? Хай відстрілюють їх. Кажу, ви в своєму розумі. Іде дитина ввечері додому, там, з батьками чи без батьків, а з рушницею якийсь охотник бігає там за собакою, щоб її застрелити. Кажу, ну ми на таку пропозицію йти не будемо.
Пропозиція не лише негуманна, але й протизаконна, каже керівниця ветеринарно-стерилізаційного центру та зоозахисниця Тетяна Діденко.
Єдиний гуманний метод – це метод біостерилізації. Будь-які інші методи регулювання чисельності безпритульних тварин є заборонені законом і несуть за собою кримінальну відповідальність до 8 років позбавлення волі.
Ломако зазначив, що конструктивні правки щодо фінансування частини напрямків будуть враховані. Проте вже зараз багато скорочених статей видатків, як от кошти на відновлювальні роботи та утримання навчальних закладів, яких у Чернігові із сотню, на рівні мінімальних.
Зменшимо якісь видатки по деяким сферам. Від цього, відразу кажу, постраждає якість окремих послуг, в першу чергу прибирання міста в наступному році, утримання окремих сфер, спорт, культура, ну, по суті, не лишається там нічого, окрім захищених статей.
Водночас необхідно розуміти, що сфера ЖКГ, капітальні видатки на фінансування якої пропонують зменшити буквально до нуля, це сотні родин чернігівців. Затвердження такого рішення призведе до того, що люди втратять кошти на існування, йшлося на нараді.
І коли всі аплодували комунальникам нашим, які під час війни робили свою роботу, вивозили сміття, Навіть ті самі клумби висаджували, прибирали місто, воду розвозили, то ми всі захоплювалися ними. А коли зараз дійшла мова до бюджету, давайте заберемо у них гроші, хай йдуть на вулицю і сидять без зарплати. Ну це, вибачте, неправильний підхід.
Ломако дав доручення фінансовому управлінню, враховуючи пропозиції та зауваження, скоригувати головний кошторис громади у найкоротші терміни.
Тому там дуже уважно треба підійти, на це потрібен час. Але запевняю, що ми не будемо чекати новорічної зірки і затягувати цей процес.
Головним завданням залишається зробити бюджет 2024 максимально збалансованим. Серед видатків – утримання закладів освіти, медицини, благоустрою, громадського транспорту, соціальних служб, а також підтримка Збройних сил України.
Баланс буде. Він буде такий, що буде і напрямок ЗСУ суттєво, суттєво наповнений. Я думаю, що якщо ми залишок, який ми зараз бачимо, і врахуємо тоді не тільки прямі субвенції на військові частини, закупівлю всього необхідного, а напрямки і соціальної підтримки родин, і реабілітації військових, скажімо так, і підтримка військових частин. Ну, хотілося б 300, побачимо. План у нас з залишком разом, щоб сумарно по цим напрямкам було 300 мільйонів.
Олександр Ломако закликав військову адміністрацію не затягувати затвердження бюджету, адже від цього залежатиме і швидкість передачі допомоги на передову. Зазначимо, після відповідного погодження фінансовий кошторис міста буде надіслано депутатам, членам виконавчого комітету, а також оприлюднено на сайті міськради. Далі бюджет затвердять на сесії, яка має відбутися до кінця календарного року.